Тарас Цимбалюк посеред зйомок поїхав копати картоплю. Справа в тому, що новий холостяк 14-го сезону поділився цікавою фотографією під час поїздки до батьків, на якій він разом зі своєю мамою займаються копанням картоплі. Як зазначив сам актор в коментарях, холостяк це, звісно, добре, але картопля сама себе не викопає. В коментарях до світлини шанувальники захоплюються Тарасом. Як йому вдається, і вести досить успішну акторську кар'єру. І при цьому не забувати про своїх рідних і близьких. Деякі навіть розмірковують над тим, що туди могла приїхати вся зйомична команда Холостяка, адже, як ми знаємо, наприкінці сезону відбувається знайомство дівчат з батьками головного героя. Але навіть якщо це тільки припущення, поведінка актора дійсно заслуговує на повагу. Окрім того, вдалося також провести невеличке домашнє застілля. А також провести час не тільки з батьками, а й разом з племінником і сестрою. Тож відпочинок у Тараса вийшов доволі насичений. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.